Всім привіт! З вами Ander Win. І сьогодні знову у нас проект. Звичайно, він вже вийшов десь біля місяця назад, але все одно можна заробляти без вкладень. Силочка на цей проект буде в описі, і перед початком я вам хочу порекомендувати мій телеграм-канал, в якому я вже викладав цей проект. Як бачите, купа інших проектів майже кожен день я викладаю. Тому приєднуйтеся в телеграм, якщо хочете заробляти без вкладень. Як бачите, за минулий тиждень я з одного проекту заробив більше 60 доларів. Це з одного проекту, без вкладень. На рахунок Фезора, силочка буде в описі на проект і на телеграм так само. Переходите, реєструєтесь, все як завжди. Все дуже просто. Просто пошта, пароль создали, по силочці перейшли, зареєструвалися. Далі. Вам дають безплатно 250 аірдропних поінтів. І ці 250 аірдропних поінтів, ви як бачите тут стейкінг, нажимаєте на стейкінг і переправляєте їх на стейкінг. Але перед тим вам потрібно забрати їх. Тобто, як бачите, там внизу от є airdrop staking кнопочка, нажимаєте на нього, вводите від Binance BEP20 USDT код. От, точніше адресу. Забираєте, відправляєте все на стейкінг. Як бачите, в мене вже настейкалось 52,5 поінта. От, а всього мені дали 250 за airdropу безкоштовно. Я дозбираю до сотки і починаю їх виводити. Сотка — це плюс-мінус 80 центів, але все одно на халяву і не знаю, що тут складного. Цей проект взагалі схожий на Скетлі. От, але на Кетлі справи йдуть трохи краще, тому що на Кетлі вже 3 долара чистого прибутку. От хто не знає і не бачив, про Кетлі є відео на каналі, можете подивитися. Вон я прямо зараз заходжу. Тут в мене ноутбук, я через ноутбук заходжу, у мене тут вже 2 долари 94 центи. От, то помало будемо виводити. Я думаю, до доларів 5 накоплю на Кетлі і вивожу. А тут буду виводити, а можливо 100 поінтів знову застейкаю. І нехай далі мені капає. От, тому не забувайте про Телеграм. Можете задавати детальні питання туди, в нас є там чат. Всім дякую за перегляд. Дякую, хто ставить лайки, коментарі. Всім пока!